Кривава печатка п'яної трагедії лежить і на іншому резонансному злочині, скоєному в Прилуках восьмого травня. У своєму помешканні були знайдені мертвими дві п'ятдесятидворічні сестри-близнючки, в минулому шкільні вчителі. Останні кілька років жінки зловживали спиртними напоями, тому їхня передчасна смерть нікого б надміру не здивувала, якби не одна обставина – обох було по-звірячому вбито.
Зразу ж до міста Прилуки виїхала група управління карного розшуку, слідчо-оперативна група для надання практичної допомоги по розкриттю даного злочину. Роботу по розкриттю даного злочину проводили на протязі семи днів. Робота була проведена, я рахую, на дуже високому професійному рівні.
Співробітники міліції ретельно дослідили місце злочину, встановили коло спілкування потерпілих. Після цього почалася непоказна, проте копітка робота з перевірки прилучан, які могли бути причетними до скоєння вбивства, опитування сусідів та знайомих загиблих жінок.
При перевірці інформації, зібраної інформації про цих двох загиблих, було встановлено, що до них хто-небудь зайти не міг, це були близькі десь по місцю проживання люди або людина, яка разом зловживала спиртні напої.
Випливли в ході розслідування і неприглядні подробиці поведінки самих потерпілих. Сестри не були прихильницями тихої пиятики. Щоразу, коли концентрація випаровувань алкоголю в крові ставала достатньою для скандалу, одна з жінок починала лупцювати іншу. Цю картину можна було спостерігати ледь не кожен день, і сусіди, що мешкали в одному будинку з п'яницями, зрештою, колись мали дійти до точки кипіння. Ясна річ, оперативники не могли обійти увагою цю обставину. Сусідська версія злочину і принесла довгоочікуваний результат. Обґрунтовані підозри впали на молодого батька, що мешкав поруч із потерпілими.
В ході слідства було встановлено, що даний громадянин в цей день знаходився на риболовлі, приїхав, теж вжив алкоголь, приїхав додому і почув звуки за стінкою, все ж таки вирішив зайти, розібратися,
Побачивши п'яних і, напевне, знов готових на подвиги сестер, чоловік якось відразу вирішив, що час для вмовлянь скінчився. Оскільки ж він і сам був на підпитку, стримувати себе не став. Першим ліпшим важким предметом, що втрапив під руку, виявився уламок меблів.
взявши дверцята від шкафа, побив їх. Від тілесних ушкоджень, яких він їм задав, настала смерть потерпілих.
Бажання забезпечити своїй дитині спокійний відпочинок обернулося спалахом нелюдської люті, за який дві жінки сплатили своїми життями. Затриманому сусідові також не позаздриш. Його платою буде відбуття тривалого покарання, адже за такі злочини Кримінальний кодекс України передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Відтак, навряд чи малий син підозрюваного, знаючи це, спатиме спокійно. Хоча за стінкою тепер панує мертва тиша.